У вас мають бути бекапи. Бекапи — це резервні копії.
Це зрозуміло, тут питань немає. Я думаю, і у глядачів це
О. А чи зрозуміло, що ця резервна копія має бути не на тому ж сервері?
окремо, ну звісно, окремо.
А чи зрозуміло, що вона має бути від'єднана фізично на рівні?
Ні, ну дзеркало має бути якесь. Ну це таке, що.
Фізично від'єднана від інтернету. Вісім разів підкреслюю.
Ага.
Це зветься холодна копія.
О.
Вона не приєднана нікуди. От ти зробив копію інкрементальну, яку-небудь е, нестираєму, це все маркетинговий bullshit. Якщо воно фізично знаходиться в одній комп'ютерній системі, навіть з іншими правами, типу ти працюєш на, умовно на користувачі, а воно записується від рута, і ти, типу, не бачиш, що ти в бекапі, це нестираємий бекап. Це е, хакер може проломити і дошифрувати, ну, все. І, типу, це видаляється. А якщо ти фізично раз, наприклад, на місяць робиш там собі цю копію, кладеш в сейф, то ти молодець. І ще такий прикол, не можна зберігати в тій же будівлі, да? Ну, зрозуміло, чому шахед прилетів, все, пока. Тобто це має бути три, в ідеалі для великого бізнесу, різних дата-центрів, розташованих в трьох, в ідеалі, різних містах. В ідеалі, щоб там ще від'єднувалася частина цієї бекапів раз на місяць і складалася просто там, умовно, на полочку. І там є ще дуже багато але. От якщо так все робити, то все буде ок.